В Україні сімнадцятого серпня завершилася шоста хвиля мобілізації. Чернігівщина виконала план на шістдесят п'ять відсотків. Це середньоукраїнський показник. Приблизно така ж ситуація і в Чернігові. Попередні п'ять планів область виконувала і навіть перевиконувала. Найкращі справи цього літа з мобілізацією були у Щорському районі – сто три відсотки від плану, найгірше – у Срібнянському і Талалаївському – тридцять дев'ять відсотків. В обласному військкоматі пояснюють, такі цифри просто закінчується ресурс. Адже область за попередні півтора роки сама сформувала два батальйони та танкову бригаду, загалом направивши до війська майже десять тисяч чоловіків.
Чернігівська область була лідером в цьому питанні і дуже відповідально особовий склад і місцеве населення відносилось до цього питання. До нас в цьому питанні претензій немає. Але на сьогоднішній день у нас майже вичерпаний призовний ресурс. Чому? Тому що кількість особового складу призовного вона зменшується. І перша, друга, третя черга, ті лідіруючі області, які майже не подавали деяких відношень, вони не формували військові частини. Ми надавали і формували і першу танкову бригаду, і тринадцятий мотопіхотний батальйон, батальйон територіальної оборони, і сорок перший батальйон територіальної оборони. Оце основна подача. І крім того, ми подали приблизно п'ятсот одиниць техніки.
В той же час зі зменшенням бажаючих мобілізуватися до війська зростає кількість тих, хто десятою дорогою обходить військкомати. Ще й деякі керівники сіл і містечок, прагнучи заробити політичні дивіденди напередодні місцевих виборів, стають на перепоні мобілізації.
На сьогоднішній день по статистиці ми приблизно на п'ятсот п'ятдесят п'ять чоловік подали документи в органи Міністерства внутрішніх справ щодо розшуку і прийняття правового рішення, чому не прибули по повісткам, по виклику. Крім того, правоохоронним органам прийнято рішення про внесення до єдиного державного реєстру відкрите кримінальне провадження стосовно тридцяти семи чоловік і застосовано адміністративних проваджень на дев'яносто сім чоловік.
Поки сьомої хвилі мобілізації цього року не планується. У жовтні-листопаді проведуть хіба що призов на строкову службу. Кількість призовників у порівнянні з весною зменшиться до трьохсот-чотирьохсот, а на початку вересня також продовжиться підготовка військовозобов'язаних. Півтисячі жителів області покличуть на десятиденні військові збори.